Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь, дякуємо за те, що підписуєтесь, за те, що ви з нами, за те, що ви пишете дуже хороші слова для нас. Нам дуже-дуже приємно, надзвичайно приємно. Дякуємо за лайки, за те, що ви ставите лайки, тому що ми стараємось, стараємось якнайкраще зняти відео для вас, щоб щось доброго показати. Так що хочу сьогодні сказати, що ми будемо робити, що я буду робити. Маю розпаковку маленьку. Вчора ми були на шопінгу, я, напевно, вам показувала, знімала. Ми були в Macy's, після Macy's ми були в DSW, шукали для Джулясі взуття, але взуття не знайшли, купили для мене, купили для дідуся. Так що сьогодні вам покажу те, що я купила. Маленька розпаковочка буде, будьте зі мною і дивіться, насолоджуйтесь. Так що сідайте, беріть кавусю, чайочок і переглядайте мою розпаковку. Я теж сідаю і буду вам помаленьку показувати, що я купила. Перше, це бачите, який магазин DSW. Перше, це йде дідуся взуття. Таке взуття я дідусеві купила вчора. У нього є досить цього всякого взуття. Це є Timberland. Бачите, яка компанія. Ось такі зимові. Вони є дуже легесенькі. Вони виглядають такі, знаєте, міцні такі, але вони дуже-дуже-дуже легесенькі. Зараз чи сніг, якась така, як говорять, сніжниця, така погода. Так що от таке взуття буде практичне. Бачите, воно має знизу от таку підошву. І що нам в тому дивно, тому що дідусь завжди носить 12-й, по-американськи 12-й розмір. А це він вчора поміряв 11-й, і на нього 11-й розмір дуже добрий. Взагалі-то навіть і чуть-чуть, він говорить, завеликий. Бачите? Тому що це я говорю по американських розмірах. Якщо взяти на європейські, ой, я не знаю, який це буде, 42 з половиною. От, 42 з половиною. Оце таке взуття. Це взуття коштувало 130 або 140 доларів. Зараз я вам покажу. У мене є receipt. І я зараз гляну. Так, бачите, яка ціна? От нижня ціна 130 доларів.
Отут. 130 вони коштували, оце взуття коштувало. Тут багато дечого ще в нас є. Так, купила я таку сумочку вчора в DSW собі. Онучка зразу: "Бабуся, віддай мені оцю маленьку, тому що це я хочу, ця сумочка". Я говорю: "Ні, Джулясику, це як кошельочок виходить". Це є Steve Madden. Бачите, отака компанія. Зараз вони є. Це, виходить, як зимова до шубки. А чому я купила? Тому що я вам зараз покажу, чому я купила. У мене була така, але велика. Я купила цю меншу для того, що я вчора купила таку безрукавочку. І ми їдемо з Джулясею завтра. Вона має показ від дизайнера рекламувати костюмчик. І ми їдемо туди, так що бабуся теж завжди нове купляє. І їде теж як моделька, тому що хоче взяти, одітися безрукавку, і до безрукавки таку сумочку купила. Ця сумочка коштувала вчора, я за неї дала 39 доларів. А так її ціна була 80. Бачите, яка гарнесенька. От тут видно Steve Madden. 39 доларів вона. Так. Така штучка, як кошельочок. Ну, стильна, гарна. Так. І дідусеві шкарпети. Такі він взяв теж Timberland. Вони в упаковках ідуть три. Чорні, білі і сірі. Ціна цих шкарпетів 15 доларів, а нормальна їх ціна була 30. Тому що бренд, і тому вже ціна більша. Тому і така ціна. Так що продовжуємо далі, що купили. Я сюди поверну, так щоб краще було видно, тому що я знімаю сама, дідуся немає. Він займається другою роботою. Оце вже я ставлю сюди, а беремо другу упаковочку. Ну, може, сумочку залишимо. Залишимо. Дещо покажу вам гарного. Так що щиро всім дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви пишете нам хороші коментарі. Нам дуже-дуже приємно, надзвичайно приємно. Далі. Це я побувала в Macy's. Receipt.
Це є, як сказати, я зараз мушу підняти, показати правильно жакет. Це не є жакет, це у мене є яко сарафанчик. Зараз просто я його зверху одіну по платтю і по ще одному сарафанчику. Не знаю, як воно буде виглядати, але покажу. Просто так легесенько покажу, тому що треба приміряти, то треба більшість часу приділяти, щоб зробити примірку. Бачите, який він? Я от такий стиль люблю. От такий сарафанчик. Не сарафанчик, жакет, сарафан. Він іде жакет-сарафан. І що хочу сказати, він у мене є коротенькі такі жакети, але цей іде як платтячко, як сарафанчик. А коротший то є до спіднички, цей не до спіднички. Також ще один я купила теж у Macy's. От такий велюровий. Бачите? Теж він іде як сарафан, жакет-сарафан. Він не йде до спіднички, він просто йде як плаття. Сарафан як плаття. Бачите, як він виглядає? Буде час, я буду примірку робити, я всі речі візьму і примірю. А так просто я вам зараз показую, як він виглядає в цьому. А комірець такий, бачите, у мене є такий, the same, тільки короткий, коротший отакий і спідничка велюрова, так само дві сорочки таких маю, у мене все чорне. Досить, бачите, як він гарно виглядає. Буде час, я зроблю примірку, ми поміряємо. Так що такий сарафан коштував $69. Це недорого. Для Америки ця ціна зовсім приємна, недорога. А оцей коштував зараз, зараз, зараз. А оцей 59.
Ось такий. Я дуже люблю такі, тому що це є мій стиль. Навіть і зараз, не тільки навесні, бачите, так само у мене такі плаття, все на один такий я стиль купила. Мій стиль. Хто любить спортивні, я спортивні не дуже люблю. Так, а це я в Зарі ми купили. Це є Zara. От таку шубку я купила до плаття. Бачите? Можемо і поміряти. Просто по жакетці ці буде трошки погано буде так виглядати. Не знаю, чи добре. Але бачите, яка до платтячка вона гарна. У мене чоботи такі є світлі і така шубка. Так що і по сарафані, по жакетці вона влізла. Розмір є мідіум. Розмір мідіум і ціна її 89 доларів. Але ще tax дорахувати, це 89, це є 90 і 10-25 податку, то вийшла вона 100 доларів. Це в Зарі я купляла. Так. Далі. Zara. Я там міряла в fitting room і. Бачите, вони на касі мені навіть не перевернули її, щоб так, як має бути. Це теж плаття. Матеріал такий зимовий, такий плотний. Бачите, такі гудзики гарні має. Кишеньки. Не знаю, чи кишенька є. Кишенька є. Це дуже прикольно, бо телефон можна ставити. Отакий гудзик. Отакий мій стиль. Хто з нами, то мене вже знає. Мій стиль знає. Ззаді замочок є. То це новий зараз завіз. Зараз завезла. Зараз, зараз, секундочку, вам покажу ціну. Тоже розмір мідіум, ціна 49 доларів, з податком 50, 59, бо пораховуємо. Так що, бачите, от таке. Скоро я одінусь його. У мене <laughs> стиль чорний. А також отака шубка. Тому я вам показувала. Це є безрукавка. Безрукавка, шубка, безрукавка. Такий комірець має. Бачите? Теж я вчора в Зарі взяла. Ціна. Теж size medium, ціна 80 доларів. А так з податком то десь вийде 98, 97. Бачите, от така вона шубка. Це безрукавка. Але ми більшість часу в машині, наприклад, вийшли з машини і десь зайшли в магазин, з магазинів знову в машину. І тому я взяла от таку сумочку. Бачите, до шубки. Так що от тому я і цю купила сумочку. Так що. А Джуляся сказала: "Бабуся, ти даш мені". Я кажу: "О, ні, Джуляся, кажу, я її віддаю, у мене багато, то я її віддаю". Тому ця підходить так класно до шубки. Далі показуємо. Теж в Macy's. В Macy's. Такий купила костюмчик. От тому я безрукавку купила оту для цього костюмчика. Це є жакет. Жакет 59. Бачите? І Джевелінчику не можна. Біля мене і Джевелінчик мій є. Дивіться, він знімається теж. Джева? Хай, Джевелін, привіт. Привіт, Джевелін. А також такі брюки до костюму, до того піджака. Бачите, от такі, такі, такі. Штани 89. Так що такий костюмчик зараз не буду міряти. Я, напевно, поміряю, вам покажу вже другим разом, коли примірку буду робити, тому що зараз часу немає. Отак буде виглядати такий костюмчик. Так. Так. А також ще покажу вам від Zara, що купили. Зараз, напевно, сядемо так вниз. І я покажу. Так, Zara купили для онучки дубльоночку. От таку для Джулясі нашої. Бачите? 6-7 рочків, 65 доларів. Ну, з tax ом десь вийде 77-78 8. Така дуже гарнесенька, вона м'ягенька. Вона така якраз на 7 років. Пише 6-7, але Джуляся має зараз 7, її минуло 7 і 5 місяців, то вона зараз на неї добра. Тут пише 6-7, але 7,5 вона перфект буде. Це Джулясі купили онучиці. Так, тепер завтра Джуляся йде на показ, на рекламу, але вона буде рекламувати дизайнера плаття, там костюмчики. Але в кінці, як дизайнер, як вони вже покажуть показ, вони мають всі дітки вийти в одинакових, ну не одинакових, просто в червоних платтячках. Тому що якась така є, як от цього власника, його така, як сказати, колись сказали, обичай його, він, не знаю, ну має таку постанову, що в кінці всі мають вийти в червоному. Купили ми вчора, шукали плаття червоне, ми простеньке взяли, бачите, таке з підюбником, але в неї є ще один підюбник, воно більш креслате буде. От таке ззаді просто примітивне, таке простеньке, а спереді от таке, це тільки для того, щоб вийти в кінці. І таке плаття, бачите, воно йде на 5 років, а Джулясі наші 7, і воно на неї добре. Ціна такого плаття 75 праві доларів. Але, бачите, на розмір вони не йдуть, йдуть більші. Ми взяли на 5 рочків, бо бачимо по ширині, як воно виглядає, що воно буде велике. Вона поміряла, на неї перфект це платтячко. Так що це Джулясі взяли для того, щоб завтра вона могла в кінці вийти з цими дітками. Для Лисунька, дочка собі взяла, тому що вона завтра теж вдівається плаття. Вона в Macy's купила собі от таке платтячко. Ой, як зачепило, зараз я вам візьму і покажу. Ой, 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 зачепилось мені тяжко до сумочки. Так що завтра будемо вам теж знімати, показувати, що там буде, як буде, як... От, відчепила. Дивіться, отак воно виглядає, такі камінчики на бретельках. От таке воно.
Бачите? От тут, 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 тут. Просто мені самі чуть-чуть погано показувати. От таке воно. Вона худенька, extra small size носить. Такі камінчики йдуть на бретельках. От таке Лесюнька собі взяла. Ціна цього платтячка, от, бачите, $100. Так що для дитини 75 і для мами 100. Практично тут дитяче плаття the same price, та як сказати, як і дорослі. Для дитини 75, а для дорослого 100. Так що от таке Лесунька платтячко собі взяла. І на кінець, що я покажу, це я покажу своє взуття, яке я вчора купила теж WD. Також це я купила собі от такі капачка. Я знаю цю компанію. В Америці багато знають цю компанію. Як називається ця компанія? 10-й розмір я взяла. Чуть-чуть вони, ну вони добрі на мене. Не сказати, що вони завеликі, вони класні. Дивіться. Це є натуральна шкіра вивернута. Із замочками такими зсередини. Теж буду мати якось час, я приміряю вам, покажу. Ці shoes досить дорогі. Ці shoes $630. Тому я їх в кінці вам показала. Тому що вони мені дуже сподобались, не так мені, як чоловікові. Але у мене шубка така коротенька є, і тому я оці купила. Я не дуже хотіла, але чоловік захотів, купив, і я не спорила. Він такий є в мене, що якщо йому подобається, він для мене все візьме. Так що хочу сказати, всім щиро дякую за ваші хороші слова, які ви наділяєте нам, пишете. Дякуємо за підписку, дякуємо за лайки, дякуємо за все. Будьте з нами, підписуйтесь, до нас під'єднується наш любимий онучок, ютубер бабусін. Він з бабусею теж часто знімається, він наш продюсер, з дідусем пісні пише, записує, дідусьові допомагає, так що наша така підтримка і опора – це наш Олежик.
Так, підписуйтесь на канал Oleh Lesya in Chicago.
Онуця з'явилась, так що всі ми разом, ми всі вас, кажи, любимо. Підписуйтесь, завтра ми їдемо на шоу.
Не завтра, бо після.
А завтра четвер? Сьогодні четвер?
Середа.
Я думала, що завтра субота. Так що, бачите, в мене вже все, я вже не знаю, що я говорю. Так що всіх любимо, цьомаємо. Доця з'явилась, яка моделька плаття я вам показувала модельки.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Бабуся, навіщо ти моє секрет видала?
<laughs> Всіх любимо, цьомаємо, всім велике-велике вітання.
Наперед всі бачили.
Заходіть на канал Oleh Lesya in Chicago, ставте лайк, підписуйтесь і будьте з нами. Всім велике-велике вітання. Па-па!